В свій час було дуже багато суперечок стосовно того, який колір на українському прапорі зверху має бути. То скажу відверто, в нашій історії було і таке, і таке. От, і мені дуже подобається якраз от легенда, що часів ще князівської доби от, прапори дуже часто переверталися для того, щоб знати. Тобто, коли все спокійно і все добре, він в одному положенні. Коли раптом щось стається, щоб вся округа знала, що, наприклад, десь там з якогось боку йде навала, прапор перевертався, і це його бійцівський цей варіант.
Це гарний символ, на який хочеться дивитись, і хочеться, щоб він майорів всюди в межах України. Ось, і, ну, для мене це особисто два кольори, які символізують стійкість і жагу до цієї незалежності, до свободи робити свій власний вибір.
Для мене це символ незалежності, і завжди, коли я бачу десь оце жовто-блакитне поєднання, у мене з'являється бажання це сфотографувати і залишити собі на згадку, тому що це неймовірне поєднання кольорів, які для мене завжди про моє коріння і відчуття дому.
Це один із елементів незалежності, це один із елементів нашої держави. Тобто, ну, це частина нашої історії.
Це символ того, що ми досі є, і ми досі можемо називати себе українцями.